Вітаю! Це наступний випуск подкасту «Технократи Сьогодні», який виходить за підтримки NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про те, як розібратись у розширеннях українських доменів, що таке .UA, .COM.UA, KYIV.UA та інші, чим вони відрізняються і який обрати для свого сайту. Допоможе нам у цьому експертка з доменів торгових марок і діджитал-бізнесу Джексі. Привіт, Джексі.
Привіт, Андрію. Дуже класна тема, бо запитання, який домен обрати, одне з найпопулярніших у тих, хто запускає сайт в Україні.
Так, і, мабуть, найперше, з чого почнемо, це різниця між доменами другого рівня, як от UA, і третього рівня, як от com.ua чи KYIV.UA. Що варто знати?
Домен .UA – це домен другого рівня. Його не можна просто так зареєструвати. Він доступний лише власникам торговельної марки, зареєстрованої в Україні. Тобто, якщо у вас є бренд, який охороняється свідоцтвом, ви можете отримати домен типу brand.ua. Але зареєструвати без свідоцтва та особливих вимог можна кириличний домен другого рівня в зоні .ukr. Домени третього рівня, як от com.ua, org.ua, KYIV.UA чи biz.ua, відкриті для всіх. Їх можна зареєструвати без додаткових документів. І зазвичай вони більше спеціалізовано вказують, як ви будете використовувати домен завдяки своєму значенню до .ua.
Тобто, якщо я готую стартап без торгової марки, але хочу мати сайт уже зараз, мені підходить, скажімо, com.ua.
Саме так. Com.ua – це найпопулярніший варіант для бізнесу. А якщо ви зосереджені на конкретному регіоні, можна взяти географічний домен, наприклад, Київ.UA, Одеса.UA або Львів.UA.
А чи є якась різниця у вартості або SEO між цими доменами?
У вартості так, UA дорожчий, бо прив'язаний до торгової марки. Але і інші українські домени можуть бути зайнятими і виставленими на продаж за значно вищою вартістю, ніж коштує реєстрація. Щодо SEO, усі українські домени працюють чудово, якщо сайт має якісний контент і хорошу технічну оптимізацію. Тож вибір більше про позиціювання бренду, ніж про якісь алгоритми Гугла.
Гарна думка. А що б ти порадила тим, хто зараз на етапі вибору?
Якщо у вас уже є ТМ, беріть UA, це додає ваги вашому бренду. Якщо ТМ немає, com.ua або геодомени. Вони доступні, надійні і відомі. І не відкладайте реєстрацію, найкращі імена швидко займають.
Класно розклали по поличках. Тож, друзі, якщо ви запускаєте сайт, обирайте домен свідомо. І пам'ятайте, що з правильним доменом ваш проект звучить професійно з першого кліку. Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та підписуйтеся на «Технократи Сьогодні».
Ми є в додатку подкасти від Apple, Spotify, YouTube та інших платформах. А якщо шукаєте надійний домен, заходьте на NIC.UA. До зустрічі у наступному випуску.